Зростає кількість боєзіткнень на Харківщині. Ворог тисне і на Куп'янському напрямку. На Харківському наші захисники відбили 13 атак. На ранок ще точилися два бої. На Куп'янщині росіяни 12 разів намагалися витіснити українські сили оборони одразу вздовж 7 сіл. Моя колега Світлана Шакера працює у Харкові і готова розказати новини регіону. Колего, вітаю. Яка у вас ситуація?
Вітаю, Лілія. Минулої доби даних про постраждалих від ворожих обстрілів не надходило. Для Харківщини це рідкість і, мабуть, минулої доби на нашому боці таки була дощова погода. Втім, ворожа авіація все ж таки піднімалася в небо. Під ударом була Золочівська громада. Учора вже пізно ввечері росіяни скинули дві керовані авіабомби по Золочівській громаді біля сіл Уди та Одноробівка. У Одноробівці є досить великі руйнування. Там пошкоджено 7 багатоквартирних будинків, пошкоджено будівлю місцевого старостату, амбулаторію, будинок культури, пошкоджено електричні мережі та газові мережі. У Харкові зранку також лунали сигнали повітряної тривоги. Повітряна тривога триває і зараз. Утім, попри всі негаразди військового часу, харків'яни вже готуються зустрічати новорічні та різдвяні свята. Третій рік поспіль ми зустрічаємо їх під землею через безпекову ситуацію. І цього року на одній зі станцій метрополітену вже встановили новорічну ялинку. Харків'яни досить тепло реагують на таке прикрашання, фотографуються біля ялинки і дорослі, і діти, тому що навіть такі прості радощі, як ялинка на площі, яку кожного року в мирний час встановлювали ось тут, на тому місці, де ми зараз знаходимося, зараз такі радощі для харків'ян недоступні. Лілія, такі в нас новини.
Дякую тобі, колего. Світлана Шакера стежить за ситуацією в Харкові та області.